Ви дивилися фільм «Моя вина, твоя вина», другу частину, скоро і третя буде в наступному році, напевно. І якщо ви теж від цього фільму дуже кайфували, вам дуже сподобалося, і ви хотіли прочитати книжку, а тут бах, немає в українській мові, то можете заспокоїтися, скоро буде, скоро буде. Рідбері сказали, що перекладе книжку «Моя вина, твоя вина, наша вина» на українську, ну, цей цикл. Я скажу, що я так фанатіла від цього фільму. Я навіть придбала англійську версію на Kindle цієї книжки, але мені так хотілося саме українською, тому що це такий вайб класний, і я хотіла це відчути саме українською, тобто легко, без заморочок, без нічого, без додумування, оце постійного перекладу, ще чогось. І я така рада просто. Це, напевно, буде мій найулюбленіший цикл ever. Сподіваюся, що переклад буде дуже класний, і ми побачимо не піратки, а від Рідбері найближчим часом. Ну, там не прям найближчим часом, але хочеться чим найближчим часом. Якщо ви теж чекаєте, ставте плюсики.